Тушкованка з індика. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую за всім підписникам. Дякую тим, хто зайшов, заглянув на мій канал. Підписуйтесь, буду дуже вдячна і для мене це дуже важливо. Дякую всім, хто слухає, <laughs> бачить і кому подобається мій канал. І так, тушкованка з індюка. Що я кладу? Перемила, перечистила, порізала такими кусочками, які мені потрібно. 5 разів міняла воду, потім це все стекло через сито. І тоді наклала у банки. На дно поклала кусочок сала такого, як ну, сірникова коробка, скажімо так. Ось. І два листочки лаврових, 10 горошин перцю чорного. Влила 50 мл, ось скляночка водички в кожну банку. І ось таку кришечку солі. Рівненько отак. Чому кришечку? Тому що чайна ложка менша, більша, з гіркою, без гірки не попадеш так, як треба. А у кришечці, так мене навчила мама, <laughs> я так роблю до сих пор. На півлітрову баночку одну кришечку солі, на літрову банку дві кришечки солі. Так, і все. Накласти, натрамбувати, як ви собі хочете. Я по плечики роблю ось. Багато не трамбую, бо воно витече. Кришечки я беру без резинки, прикриваю. Коли тушкованка готова, я беру звичайні, стерилізую кришки і ними закриваю. І все. Але я хочу ще вам показати цей процес, бо воно ж довго, це 4 години треба чекати. Але я покажу вам, я в листопаді місяці робила тушкованку таку ж точно. І ось така тушкованка, як тільки що відкрила. Ось у банці, як воно виглядає. Ось дно, листочок, горошок, бачите, все видно. Ось, дуже смачно. Пробую для вас. Дуже смачно. Всього в міру. Солі і спецію достатньо. Так що готуйте, смакуйте.
Вже сказала, на 4 години у духовку 180 градусів. Все ставимо в духовку, можна в холодну, можна чуть теплу, яку ви собі хочете, якщо за безопасності, як кажуть. І все. Бувайте здорові! Миру, спокою всім. До побачення!